Червоно-чорні та синьо-жовті знамена, як і щороку першого січня, розвіваються перед пам'ятником Степанові Бандері. дві тисячі двадцять третього звичне в цей день віче через повномасштабне російське вторгнення скасували. Але біля пам'ятника лідерові українських націоналістів все ж людно.
Це є велике свято для нас, українського народу, день народження Степана Бандери.
Як він то все почав, нам треба то все далі підтримувати, щоб Україна наша була вільна, незалежна.
Це надзвичайна людина, це людина, яка боролася не з одним режимом, і зараз його боротьба продовжується.
Як і в минулі роки, серед тих, хто прийшов віддати шану голові проводу ОУН і ворогу номер один усієї російської влади, багато молоді і дітей різного віку.
Привчаємо молоде юне покоління до українських традицій, звичаїв. І кожен рік стараємося першого січня, та? Ми ще зовсім маленькі, бо вже от з хлопчиком ходили сюди.
Він герой України. Завдяки йому де це не було б української держави.
Я бачу сьогодні тут велику кількість батьків з дітьми, і мене розпирає гордість, що батьки вчать дітей своєї історії. Діти мають знати, хто творив цю історію, завдяки кому сьогодні є незалежна, суверенна Україна.
Я переконаний, що саме завдяки тому, що Україна мала Степана Бандеру, зараз нам вдалося протистояти російській агресії, розвінчати міф про другу армію світу і здобувати українську державу далі.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.